Вітаю вас! Сьогодні ми зупинимося на детальному повторенні гідросфери, її основних частинах, властивостях води і розглянемо декілька завдань. Якою буквою на карті позначено акваторію Індійського океану? За фрагментом схеми чітко в нас простежуються обриси материків. Знаючи знаходження Індійського океану між материками Африка та Австралія, ми бачимо Південний полюс, це в нас Антарктида, так? І бачимо, що в нас правильна відповідь буде Б. Цікаве запитання. Полярний дослідник Візе звернув увагу на те, що в періоди похолодань в Арктиці підвищується рівень води в африканських озерах Ньяса, Вікторія, Танганьїка. Натомість у періоди потеплінь в Арктиці рівень води в цих озерах знижується. На думку вчених, ці явища є проявом А. Широтної зональності, Б. Висотної поясності, В. Кругообігу речовин у природі, Г. Цілісності географічної оболонки. Давайте розбиратися. Перш за все, географічна оболонка в нас має чітко виражені закономірності, бо найважливіших серед них належать цілісність, ритмічність розвитку, широтна зональність та висотна поясність. Що ж таке цілісність? Ми бачимо, що географічна оболонка у нас полягає в існуванні тісних взаємозв'язків між компонентами природи, що її складають. Зміна будь-якого одного компонента неминуче призводить до зміни інших, а також географічної оболонки в цілому. Цілісність властива всім природним комплексам, і проявлення цієї закономірності забезпечується постійним існуванням системи кругообігів речовин і енергії в географічній оболонці. Ритмічність розвитку означає, що для географічної оболонки властивою є повторюваність у часі тих чи інших природних явищ. У природі існують ритми різної тривалості – добовий, річний, багаторічний, віковий. І ритмічність не означає абсолютне повторення процесів, а передбачає певні відхилення від попереднього стану і поступовий розвиток.
Широтна зональність і висотна поясність, планетарна географічна закономірність. Широтна поясність – це закономірна зміна природних компонентів і природних комплексів у напрямку від екватора до полюсів. Зональність найчіткіше виражена у процесах кліматоутворення, характерних водних мас океану, розподіли вод суходолу, там є поширені різні рослинності, тваринний світ, ґрунти. І висотна поясність – це закономірна зміна природних компонентів і природних комплексів з підйомом у гори від їх підніжжя до вершин. Вона обумовлена зниженням температури з висотою. Ми пригадуємо, що на 6 градусів Цельсія на кожні 1000 метрів підйому буде знижуватися температура. І збільшенням кількості опадів, а отже зволоженням території. Тому нам це більше підходить. Отже, давайте підведемо підсумок. Цілісність, ритмічність, широтна зональність чи висотна поясність. Приклади цілісності – це тісні зв'язки, енергія сонця, опади, випаровування, поверхневий та підземний стік, ґрунти, океани. Отже, це буде правильною відповіддю Г. Цілісність географічної оболонки. Дякую за увагу.